Ну,
Дурнішого нічого вигадати неможливо.
обіцяв ще раз впасти на коліна перед Путіним, що він зупинив війну, потім двічі вибачався перед Кадировим, а тут корона в нього вже настільки там приросла до голови, що він не може дозволити собі вибачитись перед... <laughs>
Він оточений підлабузниками, інших там немає. Ну, ми ж це знаємо прекрасно.
Вітаю, друзі, ви мене, сподіваюся, ви мене чуєте. <laughs> В цьому шаленому вирії подій <laughs> нам допомагає не втрачати здоровий глузд наш добрий товариш, активний учасник нашого блогерського клубу «Сенс» Карл Волох. Я сподіваюся, Карл нас вже <laughs> бачить і чує, так?
І бачу, і чую. Привіт.
Доброго вечора, друзі, доброго вечора.
Привіт.
Дійсно, так швидко <laughs> змінюється <laughs> обстановка, <laughs> що без 100 грамів не розберешся. <laughs> Трамп, зрозумівши, що він не може досягти ніякої там згоди Путіна на припинення війни, він буде шукати цапа відбувайла, і цим цапом відбувайла, <laughs> напевно, і буде наш найвеличніший. Ну, навіть згадав свою юність перекладацьку, тому що в мене тема моєї дисертації була біблійні афоризми, біблійна фразеологія, так от арабською капшал фіда, це те, що в оригіналі арабським або івритом саїр ле Азазель. Щоб перекласти буквально, то це волохатий до Азазела. Нагадаю, що так, Азазел – це один з найпотужніших дияволів.
До чорта.
Є така апокрифічна книга Елоха, яка не війшла в затверджений канон. І там розповідаються прикрості, пов'язані саме з цим дияволом. Ну, він став прообразом Азазелу в «Майстері і Маргариті» Булгакова. Так от, цікаво, що там розповідається, що його найбільший гріх був в тому, що він навчив чоловіків виготовляти зброю і воювати. А знаєш, який є найбільший його гріх по відношенню до жінок? Чому він навчив жінок? Чому його так <laughs> не проклинає?
Не знаю.
Навчив їх фарбувати обличчя, користуватися косметикою. <laughs> Так що ти теж певним чином Азазело. Так от був...
Поза сумнівом. Я думаю, що мені доведеться тепер якимось чином його починати йому відрахування платити.
Так от я нагадаю, як це виникло, це словосполучення взагалі фразеологізм.
Бізнес.
Тому що в різних мовах абсолютно по-різному. Да? Scapegoat англійською, там, bouc émissaire французькою. Тобто це на Йом-Кіпур, на Храмову гору приводили двох цапів. І верховний жрець, священнослужитель, кидав жереб, і одному цапу довелося потім бути жертвою Всевишньому, і його приносили в жертву, а ось Іншого його відпускали в пустелю, якраз а покладали на нього руки, і всі гріхи, які єврейського народу були за минулий рік, він з собою вносив для того, щоб віддати йому цьому Азазелу. Так що, бачиш, <clears throat> сьогодні в нас виявився наш найвеличніший таким цапом відбувайло для Трампа, що він вирішив на нього <laughs> покласти всю відповідальність за всі ці прорахунки, всі ці історії. Ну і дійсно <laughs> найвеличніший не оправдав надежды, що називається. <laughs> Трамп не підвів, так.
Не підвів. Ну, дивися, я тобі скажу, ця версія, вона гарна. Взагалі, звичайно, я дивлюся з таким сумом, майже з плачем на деградацію республіканської партії. Вони всі, абсолютно, це не єсмени, вони повністю перетворилися на підлабузників. Тобто навіть в українських умовах таке підлабузництво проходить неважно. А в розвинених країнах це взагалі виглядає, ну, диким дисонансом. Вони всі, дивися на сенатора Грема, на інших. Це жах, як вони поводяться, це жах, як вони його вихваляють. Як, ну, це просто сприйняти це неможливо. Ну, але менше з тим, дивися, можна думати про це все, що завгодно, але в нас є свої потреби, які забезпечуються, можуть бути забезпечені тільки однією людиною в світі. Її прізвище Трамп, залежність наша від нього колосальна, тому та взагалі ці понти, вони ні до чого. Ну, от просто ні до чого. Я тобі скажу, мені все одно, як вони принижують Зеленського. Ну, базово, майже все одно. Так чи інакше президент України, але він собі заварив цю кашу, тому нехай спокутує, нехай їсть її, яка б вона не була гірка.
Ну,
Але
але ж це відбувається на <laughs> всій українській нації.
абсолютно вірно. Відбувається воно таким чином, що щойно Трамп починає, ну, тобто продовжує цю свою кампанію принижень і гонінь на Зеленського, це означає, що основний етап, бо ми <laughs> відволікаємося на всіляку дурню, але основний етап – це майбутні переговори Трамп і Путін. І там буде визначатися, що взагалі буде, в принципі, як буде виглядати ситуація з Україною. І якщо він настільки зараз, ну, так мовити, замкнеться на оцьому витиснути Зеленського ще більше приниження, поставити його на колінах і на коліна і так далі, це буде означати для нас дуже сумні наслідки переговорів, які цілком ймовірно не будуть настільки погані, що ми не зможемо їх прийняти, і, значить, буде ще ускладнення, і ще гірше, і на фронті буде жахливо, і люди будуть гинути, і так далі, і так далі. Тому я дуже переживаю за те, щоб це вже було... Ну, ти ж побачив, тобто Зеленський намагався відбутися напівмірою, тобто постановою Верховної Ради, вона не пройшла. Трампу потрібно було вибачення від самого Зеленського. Він його такий лист направив, і тепер питання, пройде чи не пройде.
Я єдине сподіваюся, що не всі витвори цього квартального мистецтва, які з'явилися за останні години там, <laughs> чи дні, доповідали Трампу, тому що, я не знаю, ти бачив цей фортепіано, <laughs> да?
Фортепіано
Це ж на офіційній сторінці 95-го кварталу. Ну, але вони знов обіграли цей відомий скетч, і замість, колись там обігрували, писали там Україна, що це на Україну він так поклав причинне місце, да?
тепер виявляється на Америку.
А тепер вони написали, що це Трамп. Ну, тобто, як можна <laughs> подібні речі допускати і сподіватися, що ніхто на них не образиться і що це не додасть олії до цього вогнища? І там же це ж був тільки один, а там насправді ці про банківські телеграм-канали почали видавати не тільки такі брудні меми і картинки, але ж і тексти, які настільки образливі були. Я нічого подібного не пам'ятаю, щоб на відношення до якогось іноземного партнера щось хтось собі дозволяв в українському інформаційному просторі.
Дивися, як і в Трампа, в Зеленського, він оточений підлабузниками, інших там немає. Ну, ми ж це знаємо прекрасно. Ми знаємо, що там ніхто ніколи йому не перечить. Можливо, дружина. Каже, що вона, так мовити, вона може.
Іноді можна.
Та інколи може.
Через те розповідали, що їй такий напружений щільний графік <laughs> склали, щоб вона більше часу проводила за кордоном і майже з ним не спілкувалась, щоб не псувало йому нерви і щоб тримати його в такій теплій ванні, щоб не було в нього подразників ніяких, не дай Боже.
Так. Так. Ну, точно це не Єрмаки, і точно це не інші люди, які там його ці ефективні менеджери і так далі. Тому він фактично знаходиться в ситуації, коли купа підлабузників навколо намагаються йому продемонструвати свою відданість і підтримку. Вони вирішили, що після всієї цієї ситуації, якщо вони будуть зараз висміювати Трампа, то вони цим допомагають Зеленському. Ну, дурнішого нічого вигадати неможливо.
Але треба віддати належне тому, що він наростив свій рейтинг. Для нього ж його персональний рейтинг набагато важливіше за безпеку держави. І той факт, що навіть деякі досить притомні люди за останні дні, я побачив, почали вихваляти Зеленського, що він такий дав гідну відсіч. <laughs> Тобто я сам дивувався, коли від наших спільних знайомих побачив тексти на підтримку Зеленського, що правильно, не поступився принципами, ну, як колись писали, пам'ятаєш, <laughs> преснопам'ятні времена, да.
Так. Екатерина Андреєва, якщо я не помиляюся, звалася.
Ніна Андреев, Ніна Андреев, Ніна Андреев, Ніна Андреев.
Ніна Андреєва, так.
Не могу поступиться принципами.
Так.
Ну, хоча ця людина, яка, нагадаю, казала, що готова стати перед Путіним на коліна, обіцяв ще раз впасти на коліна перед Путіним, що він зупинив війну, потім двічі вибачався перед Кадировим, а тут корона в нього вже настільки там приросла до голови, що він не може дозволити собі вибачитись перед <laughs> Трампом.
Ні, це ситуація жахлива.
Ну, справді вона жахлива з цим. А я кажу, але головне – це підтримувати в ньому цю впевненість, що оцим гавканням, яким він насправді, ну, ризикує країною, що це щось позитивне. Ну, знаєш, я вже казав, я казав не раз, головна українська національна хвороба – це інфантилізм. Це не щось інше. Це інфантилізм. У нас дуже багато позитивних рис, але в цілому ми інфантили. Нам здається, що історія почалася от-от вчора, що ми в центрі цієї історії. Це щоразу, коли починають кричати: «О, не захищають Україну!» А ви кого захищали, коли в Сирії півмільйона людей ці два варвари, Путін з Асадом вбили? Ви взагалі хтось тут переживав, хтось вийшов, хтось туди відправив, я не знаю, шмату стару на допомогу і так далі. Всім було до лампочки. І такого ж маса, таких же випадків було маса. І ну, нікого не цікавило. Раптом всі вирішили, що Україна має якісь проблеми, які ніколи ніхто раніше не мав. І от саме весь світ має тільки перейматися нашими проблемами. Ніхто не переймається чужими проблемами. Це ж закон. Політика робиться на підставі інтересів, а не моралі. Якщо можна скористатися мораллю як дуже гарною обгорткою для того, щоб продати людям якесь своє рішення, прагматичне або й навіть і дуже цинічне, то це, слава Богу, це називається мені там, політику такому, то пощастило, що я свій цинізм або свій прагматизм можу загорнути в таку обгортку і народу сказати: дивіться, я за ідеал. Але насправді воно завжди за інтереси. І справа ж не в шкурному інтересі, справа в інтересі країни. Людину обирають для того, щоб вона керувала, там, умовно кажучи, Німеччиною. І вона керує Німеччиною, в тому числі в зовнішній політиці, на підставі того, що вона вважає для Німеччини ліпшим, а не для України ліпшим, для Німеччини ліпшим. Якщо в даному разі інтереси збіглися, співпали, то супер, значить допомагаємо Україні. Якщо вони збіглися частково, а це, як правило, так і буває, вони збіглися, але частково, то ми так допомагаємо, але так, щоб, не дай Бог, розгнівати Путіна, щоб він тут не почав якусь ескалацію. Там і так далі. Тому треба просто розуміти, що стоїть за цими всіма речами. А ми, як народ, цього не розуміємо. І ми інфантильні до неможливості. І тому я кажу, те, що для будь-якої дорослої людини це абсолютний, 100-відсотковий, неймовірний крах дипломатичний Зеленського в Сполучених Штатах, вони починають вихваляти, що от він не здався. Що не здався? Чим воювати завтра будемо? Чим? Чим ви збираєтеся збивати, умовно кажучи, там балістику? Або чим заряджати хаймарси? Там і так далі, і так далі. Люди, а інформація? От якщо вони перестануть, ми ж ми базуємося на їхній розвідувальній інформації, на електронних засобах, все це їхня допомога.
Ділитися.
І щойно вона зникне, ми настільки будемо відставати від Що це означатиме, що людей у нас буде гинути більше, що міста наші стануть набагато вразливішими від обстрілів ракетами і так далі, і так далі. Тобто замисліться над цим, що таке справжня реальна допомога або навпаки, значить, небезпека для держави, і що таке понти, що ах, як він гарно йому сказав. Та ви що, люди, в дитсадку?
Ну да, Маск сьогодні видав твіт, да, що треба знаходити якийсь варіант для Зеленського, отримати якийсь імунітет для переслідування, <laughs> і як не прикро це усвідомлювати, але треба йому шукати якесь місце, де він може переховуватись після того, як якимось чином
Ну, це чисто правда. Ну, це треба розуміти. Вони сьогодні, аналізуючи поведінку Зеленського, абсолютно ну, не безпідставно обговорюють варіант, що, можливо, його така непоступливість, враховуючи, в принципі, ситуацію України, ну, військова ситуація не дуже ну, виграшна станом на сьогодні, але він при цьому залишається непоступливим. Ми з тобою думаємо, я думаю, що ми маємо більше підстав, ніж вони ж, це просто його вроджений інфантилізм і вихований, і так далі, що він от такий. А вони шукають раціональних мотивів. Так от, раціональним мотивом цілком може бути, якщо це воно, цілком може бути саме ця історія. Він розуміє, що чим швидше прийде закінчення війни, тим швидше йому доведеться кудись тікати, тому що інакше, я навіть зараз не говорю про там корупцію, я не говорю про інші речі, але це буквально було порушення закону, який його зобов'язує в таких ситуаціях вводити воєнний стан там, і так далі.
оголошувати воєнний стан, проводити мобілізацію.
Так. А він цього не зробив, і відповідно за це очевидно, що він буде притягнутий до відповідальності. Значить, він думає про те, що йому треба десь сховатися, умовно кажучи. І тому, от, будь ласка, Маск, в принципі, сказав, тобто, можливо, він не правий, але він сказав цілком раціональну річ, що Зеленський може відбиватися, умовно кажучи, від укладення миру, тому що він боїться виборів.
Ти, між іншим, дуже влучно написав текст в себе в Фейсбуці, да, про те, як готувався Черчилль до своєї розмови, до своїх там, ну, численних зустрічей, розмов з Рузвельтом, як 3 тижні, три, три.
Кілька тижнів він прожив в Білому домі. Кілька тижнів під час війни, тобто його країна була у війні, а він поїхав і сидів в Білому домі для того, щоб загітувати Рузвельта, зробити головним театром воєнних дій Європу, а не значить, Далекий Схід, там, де японці, в принципі, в Перл-Харборі атакували американців. Це для американців це була тема. А Черчилль, бачиш, поставився до так.
Ну, просто, да. Просто в одному з епізодів цього перебування він одягнув спеціально для фотокореспондентів такий комбінезон, який насправді Був офіційно там використаний британцями для того, щоб швидко під час бомбардування одягнутися і полишити там приміщення, зайти в бомбосховище. Ну і він продемонстрував, як швидко можна там його одягнути, що він дуже зручний, але використали це фото, кажуть, а дивіться, він же в Білому домі Черчилль ходив в такому військовому комбінезоні, але це один єдиний випадок, коли він продемонстрував спеціально таку військову форму військових британців.
Ні, він не ходити можна в чому завгодно. Якщо твого господаря нічого йому не заважає в цьому, то ходи хоч голий. Але питання в тому, що тебе попередили. Не приходь отак, а ти йдеш, а я вам зроблю на зло.
Попередили, да. Ну, так.
Ну це нормально.
Ну, і Черчилль спеціально, я пам'ятаю, в спогадах, вірніше, це не спогади, ну, книжка Бориса Джонсона «Фактор Черчилля», де він якраз дуже детально розповідає, як Черчилль готувався до цих зустрічей, що він на пам'ять вчив улюблені уривки з поезії, яку часто цитував Рузвельт, там в прозових якихось творів згадував тих чи інших персонажів, тобто проводив паралелі.
Так.
Тобто він зізнавався, Черчилль, що він там коли залицявся до своєї там Елеонори, ніколи так <laughs> не готувався до побачень, як готувався до побачень з Рузвельтом, що як кращий коханець готувався. Да? Він, між іншим, свого часу сказав.
Облизував його буквально. Так. Це, ну так, <laughs> дивися, ну це ж просто. Якщо ти хочеш від людини якоїсь серйозної послуги і так далі, ну, це ти маєш його переконати. А якщо ти зразу йдеш на конфронтацію, я кажу, вираз обличчя, деякі міни, які робив Зеленський буквально від самого початку спілкування з Трампом, це було настільки, ну, настільки виразно, тобто такий виразний скепсис, такий виразний, ну, невдоволення, типу, ну що ти тут верзеш?
Ну, так. Невдоволення взагалі з першої секунди буквально, да? Тобто те, що
Ну от це те, що було на обличчі. Чи дивно в цій ситуації, <laughs> що вони буквально сказилися?
дійсно ця фізіономія Зеленського з перших же хвилин цієї комунікації, вона зіпсувала взагалі таку загальну атмосферу, наскільки важливо, я іноді там сперечаюсь з Віталієм Портниковим, коли він каже, що взагалі-то всі історичні процеси, вони підпорядковані якимось там закономірностям, якимось там, ну, майже там як по марксистсько-ленінській класиці, <laughs> що все це історичні закони, які це все визначають. А в мене є проект «Людський фактор» про те, як іноді якась людська риса, якась людська вада може змінити хід історії. Тобто, ну, в нього і в Зеленського абсолютно з самого початку мого з ним знайомства було зрозуміло, що в нього це Найвиразніший цей ефект Даннінга-Крюгера.
Абсолютно може.
Чомусь вирішив, що він найвеличніший дипломат і найвеличніший полководець, там став на ставці, роздає накази.
І що це не чоловічеське обаяння, яким він може вирішити питання будь з ким, з Путіним, там, з Трампом, з ким завгодно.
Ну і
Достатньо зустрітися і все. І всі підпадають під ці чари його неймовірні. Ну, ми ж розуміємо, наскільки це не.
ну так, а насправді після цієї паризької їхньої зустрічі з Путіним, одразу після цього там відбувся цей сумнозвісний Оман, збитий був літак, і почали <laughs> тиснути, і зрештою зупинили ракетні програми. Тобто його ці сподівання на якісь власні чари і таланти, вони призвели до катастрофічних наслідків, які сьогодні тільки ми починаємо розхльобувати все це.